У Нововолинську планують реалізувати інвестиційний проєкт від компанії Merit Group з переробки органічних відходів. Нині у Польщі функціонують 4 подібні установки. Першу було запущено ще у 2010 році. Проєкт із переробки органічних та побутових відходів на добриво та альтернативне паливо голова правління компанії Merit Group Роберт Корнатовський презентував ще у грудні місцевим депутатам. 8 червня він зустрівся із мешканцями Нововолинська. Також були жителі Поромівської громади та її очільник Олег Савчук разом із заступником.
Zajmujemy się kompleksowym zarządzaniem odpadami, produkcją paliw alternatywnych, przetwarzaniem metali, produkcją kordu stalowego, czyli z tych szyn, tak? Z opon, tak? Zajmujemy się również handlem maszynami do produkcji różnego rodzaju produktów z recyklingu. Zajmujemy się również budową i remontem kompleksowych instalacji do przetwarzania odpadów.
Громадянам розповіли про деталі втілення проєкту. Попередньо мова йде про два його етапи. Зокрема, планується запустити виробництво з біодобрива та альтернативного палива.
Pierwszą rzeczą, którą chcemy robić, to jest przetwarzanie odpadów zielonych, czyli wszystkie liście, trawa, które kosicie u siebie na domikach, które kosicie na ulicach, jak spadają te wszystkie drzewka, te gałązki, my chcemy to przetwarzać i chcemy z tego produkować polepszacz glebowy. Tak wygląda odpad zielony, tak? I co chcemy później robić? Chcemy produkować u Was paliwo alternatywne, które będzie Wam bardzo potrzebne, dlatego że ceny węgla będą rosły do góry i z odpadów takich jak pani bluzka, takich jak pana skarpetki, majteczki pana, no i buty też, tak? Chcemy produkować paliwo alternatywne.
Розмір запланованих інвестицій перевищує 15 мільйонів злотих. Merit Group планує переробляти близько 34 тисяч тонн сміття на рік. Коли у громаду заходять інвестори, то у результаті створюються нові робочі місця. У планах працевлаштувати близько 20 осіб. Проте дехто із мешканців виступає проти такої ініціативи, аргументуючи це тим, що у місті і так багато підприємств, які негативно впливають на екологію. І нових заводів, аби нововолинці ще більше страждали від випарів та смороду, не потрібно. Депутат Нововолинської міської ради Богдан Бадзюнь розповів, що він разом із іншими місцевими обранцями відвідали підприємства цієї фірми у Польщі. Він запевнив, сміттєпереробні заводи не мають ніякого запаху, тому мешканцям немає чого боятися. Додав, що для нашого міста це принесе лише користь.
Нам показали всі різні заводи, від меншого до більшого і ще більшого. Ми були на різних, на сміттєзвалищах польських, на їхніх переробних заводах, на заводах, які роблять паливо.
Я хочу сказати, що це наш один єдиний шанс, ровер, який приїхав сюди і наведе порядок в нашому місті, порядок з нашими відходами.
Також стало відомо, що інвестор має намір брати участь у торгах з права оренди на земельну ділянку в районі другої шахти, яку було сформовано ще у 2015 році. Аукціон має відбутися на початку липня.